Це Олексій, і він давно вже не був на вулиці. Вся справа в тому, що в нього не було кросівок. Але в Олексія був інтернет, тому він за допомогою NP Shopping замовив з американського сайту кросівки по суперзнижці. А це Олексій знімає рілс про те, як він отримав ці кросівки. Привіт, шановні! Нарешті приїхали мої кросівки. Дякую, що запитали. NP Shopping привезли за 2 тижні. Урвав по суперзнижці. 30 баксів. Дякую ще раз, NP Shopping. Па-па. А це Олексій відмітив NP Shopping і вже отримав 100 гривень на доставку. Адже NP Shopping дарують 100 гривень всім, хто знімає відео про свій досвід з NP Shopping. А це NP Shopping. Вони репостнули відео Олексія собі в сторіс і відправили йому 1000 гривень на доставку. Бо 1000 гривень вони відправляють кожному, чиє відео репостять в сторіс. А це 10 тисяч гривень. Їх отримує автор кращого відео за версією команди NP Shopping. А це інші 10 тисяч гривень. Вони дістануться тому, чиє відео набере найбільше переглядів. Тож замовляйте товари з величезними знижками та доставляйте їх за допомогою NP Shopping. Знімайте про це відео та вигравайте грошові призи.